Привіт. Вирішив доповнити сімейство гаджетів Tapo, якими користуюся, ось таким от Smart Remote Dimmer Switch. Е, В чому він відрізняється від звичайної кнопки, е, розумної, так би мовити? В нього є платформа, на яку він кріпиться за допомогою магніта. Е, Власне, похвалю MOYO так, як не планував. <laughs> Знайшов дешевше. Вийшов в магазині двоклавішний перемикач. І він до мене не приїхав. Прийшла, коротше, пуста коробка. Тому, якби, перезамовив у MOYO. Якби не, <laughs> не кумедно це звучало і іронічно, але все-таки сервіс є сервіс. Дякую компанії за це. Власне, е, Dimmer Switch. Прикольно. Така у нас упаковочка. Гарантійки, все гарно українське. Е, важлива штука, якщо плануєте використовувати е, вимикачі для світла, двоклавішні, одноклавішні, вони потребують е, хаба тапівського, та, тобто просто Wi-Fi недостатньо. Там, наскільки я розумію, якась радіокомунікація йде між ними і хабом, а хаб уже е, по Wi-Fi з ними працює. Е, та, це оця от платформа. Е, з того, що я розумію, можна кріпити її на дюбелі, на якісь цвахи, на скотч у нас тут є в комплекті. Mm-hmm. Болтики, прекрасно. Так, ну і, власне, сама е, кнопочка. Е, я так розумію, це пломба під батареєчку. Висмикнути, вона активується сама, е, ця кнопка. Мгм. Е, наскільки я пам'ятаю, ем, можна програмувати один натиск, здається, два натиски, або довший натиск, то вже точно не пам'ятаю. Але важливо, що вона ще також крутиться. Не знаю, на відео чути, не чути. Ну, до речі, в принципі, ага, я не защелкнув, мала би не з'їжджати. Так, тобто можна програмувати оберти за часовою стрілкою, оберти проти часової стрілки, ну і, власне, кліки. Чотири типу, чотири типи взаємодії, наскільки я розумію. Загалом прикольна штука. Е, взяв на цій платформі, щоб не так вибивалося на стіні поруч з іншими вимикачами і розетками. Тому прикольно, не шкодую. Прайс, звісно, на Tapo не є, прям, скажімо так, дуже ліберальний, але, скажімо так, ще ні разу не пожалкував. Мені подобається, що вся ця система е, працює адекватно <laughs> одне з одним. Дякую. Всім спокійного вечора.